Повний комплекс тренажерів, бодіфітнес, бодібілдинг, індивідуальна програма занять для швидкого
Можна. Можна, так? Так. Ну, я хочу сказати, що Пінзель – це унікальне надбання нашого народу, яке визнано не тільки Україною, а визнано вже тепер всім світом. Тим же, той же Францією, Лувром, Японією, багатьма країнами, де побував, побували твори Пінзеля. Зараз я приїхала в Тернопіль і просто як для музейника з сорокадвохрічним стажем роботи, і е, оскільки...
Нічого, нічого, мікрофон пише дуже добре.
Що робить, так? Стажем роботи, і оскільки я е, все життя пропрацювала ще й реставратором, і для мене відомі е, ті речі, які, е, може, зараз щось я взбилася вже, <clears throat> ви будете писати потім.
Можна.
І я, як музейник з сорокадвохрічним стажем, просто була обурена, обурена тим, в якому зараз стані знаходиться Пінзель, який реставрувався на протязі декількох місяців реставраторами як е, нашого музею, як реставраторами е, е, київських, київських майстерень. І ці твори е, знаходяться в приміщенні, які абсолютно не відповідають всім музейним нормам. Тобто, дивно те, що ці твори були вивезені в музе-, з музею, перш за все, в приватне приміщення, що недопустимо по наших музейних законодавствах. Друге, те, що ці твори знаходяться в приміщенні, яке не відповідає тим нормам, які мають бути. Тобто висока температура, вони знаходяться на другому поверсі під металевою бляхою. От. А зараз температура сягає біля тридцяти градусів. Значить, там температура дуже висока. Я хотіла подивитися, яка ж температура тих приміщень і яка вологість в тих приміщеннях. Ні одного, е, ні одного апарата, який показував би це, я не знайшла. Е, немає також е, апаратів, які подають вологу в приміщення. Стоять малесенькі горщички, е, для квітів, і ті горщички не дають, не зможуть дати ту вологу, яка необхідна для того приміщення. Ну, що ще, не знаю, там, що ще би такого.
Можете, може, скажіть, що за для них перепад температури, я не чув, просто тут говорили, наскільки страшний для них перепад температури.
Ну і саме е, все-таки страшне для тих творів – це перепад е, температурно-вологісного режиму. Зараз там є дуже гаряче, там зараз е, дуже є сухо, і, е, а ввечері падає жара, іде холод, і вночі ці скульптури мають дуже різкий перепад, перепад температурно-вологісного режиму. Що зараз відбувається на скульптурах, які стоять поруч? От. Оскільки Пінзеля вчора тільки завезли, він тільки починає зараз реагувати на ці температурно-вологісні режими. А речі, які стоять поруч і які, очевидно, раніше були завезені, там картина та, що осипається левкас і е, ідуть вздуття левкасу від основи, відшаровується.
Тобто це загрожує і скульптурам Пінзеля, аналогічне може бути.
Абсолютно, абсолютно це загрожує скульптурам Пінзеля, які в свій час були врятовані, врятовані тим же Борисом Возницьким, тим же працівникам навіть Тернопільського музею, які їздили і рятували, звозили ті унікальні твори. Їх же не так багато залишилося. І те, що ми маємо, це все треба зберігати і це все треба охороняти.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Але дивитися нема на що.
То що, можна сказати, що тижня.
Бачимо, то процес вже починається. Деревина, вона рухається, вона є жива, вона рухається. Скільки б їй там років не було, так? І вона е, починає то всихатися, то розширятися, від того йдуть оці от злущення фарбового шару левкасу від основи, від деревини.
Добре.